Мої вітання! Логічна задача про мішки з монетами. У вас є сім мішків, повних монет вагою по десять грам. Усі монети однакові, але в одному мішку монети фальшиві і важать на один грам менше справжніх монет. У вашому розпорядженні точні ваги. Як за допомогою лише одного зважування дізнатися, в якому мішку монети фальшиві? Ставте відео на паузу і пробуйте розв'язувати цю задачу. А ми продовжуємо. Ось розв'язок. Спочатку всі мішки пронумеруємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Потім з першого мішка візьмемо одну монету, з другого мішка візьмемо дві монети, з третього три, з четвертого чотири, з п'ятого п'ять, з шостого шість, з сьомого сім. І всі ці монети зважимо. Цих монет буде двадцять вісім. Якби вони були справжні, то вони б важили двісті вісімдесят грам. двадцять вісім помножити на десять буде двісті вісімдесят грам. Але серед всіх монет буде якась кількість фальшива. Тому отримане значення ваги ми завжди зможемо розписати як двісті вісімдесят, це справжня вага, мінус N, де N – це номер мішка, у якому монети фальшиві. Отже, якщо від ваги справжніх монет, їх двадцять вісім штук, відняти вагу, отриману при зважуванні, то получимо номер мішка з фальшивими монетами. двісті вісімдесят мінус двісті вісімдесят, двісті вісімдесят мінус N дорівнює N, де N це якраз є номер мішка, в якому монети фальшиві. Дану задачу можна поширити на будь-яку кількість мішків. На цьому все. Будьте здорові! До наступної зустрічі!